Олеже, скажи, будь ласка, почнемо з того, найважливіша подія тижня для тебе.
Мабуть, візити. Я б сказав, все-таки вони. Це візит Остіна, це візит Пісторіуса, це безпековий акцент. Я думаю, що, як на мене, це найключовіша подія, хоча, направду, дуже багато всього відбувалося. Це і скандали зашквари, як завжди, особливо по сектору оборони, це і ціла низка, скажімо, комунікацій з приводу вимог і виконання зобов'язань справедливих, несправедливих по євроінтеграції. Ну і це, звісно ж, історія, епопея з блокуванням кордону з боку Польщі, до якої доєдналася частково Словаччина. І, відповідно, ми всі сидимо і чекаємо, а чи не доєднається Угорщина. Спойлер, скоріше за все, не доєднається у такому ж вигляді, як Польща, але, тим не менш, це те, що серйозно може вдарити по Україні вже буквально за декілька тижнів. Я думаю, за тиждень-два по окремих товарах в Україні вже почне відчуватися окремий дефіцит.
Дивись, я не можу не погодитись з тобою. Більше того, я вважаю, що саме після того, як в Київ приїхав Остін, як приїхав Пісторіус, як приїхав Верховний головнокомандуючий сил НАТО, ми побачили дуже приємну таку неочікувану новину. Ми побачили головкома Залужного на Рамштайні. І це, ну, майже всі експерти пов'язують з тим, що приїхали три таких поважних людини і щось сказали нашій владі. Хоча я вважаю, що просто зірочки так співпали, що вони приїхали, і потім головком з'явився на Рамштайні. Як ти вважаєш, що трапилось, що могли сказати, і взагалі, чи можна вважати, що залучення головкома до Рамштайну дасть все ж таки посилення цієї інституції, яка останнім часом, ну, така більш номінальна вже?
Слухай, взагалі вся ця ситуація, вона серйозним чином дратує, яка вона складається в воєнно-політичному керівництві. Причому оце напруження емоційне, про яке неодноразово говорили, воно виходить вже в помилки в публічний простір, причому дуже серйозні. З Офісу президента оці заяви і вустами Умєрова стосовно можливості зняття головкомів, ну, скажімо, те, як це було сформульовано. Зеленський в своєму інтерв'ю стосовно військових, яким не слід іти в політику, знову ж таки, як це було сформульовано. Це все лише підливає олії в вогонь. І, відповідно, ще більше створює враження, що це напруження між військово-політичним керівництвом, воно летить на всіх парах до того, щоб перетворитися в конфліктну ситуацію і, відповідно, в створення або в допущення цілої низки помилок. Ми з тобою говорили, що найгірше, що може бути зараз, це конфлікт між військовим і політичним керівництвом. Це просто Росія би рукоплескала би, і якщо все це перетворилося б ще й в ряд відставок, не продиктованих ситуацією на фронті, не продиктованих ситуацією по напрямках, ну, наприклад, як зараз командуючою медичними силами Збройних сил України, відставка, яка була сприйнята з оплесками, ну, майже всіма, тому що все занадто очевидно було, що людина не впоралася з завданнями, які перед нею стояли. І навпаки, отакі от звільнення вони можуть консолідувати. Але якщо йде мова про Залужного, якщо йде мова про непояснені, нероз'яснені, незрозумілі звільнення інших командуючих, то це навпаки буде грати проти самого Зеленського. Тому що таким чином, він бере на себе відповідальність за токсичні кроки, на якихось клерків це не скинути, все одно це буде Зеленський. І по-друге, після цього, хто би не був призначений, це буде сприйматися як втручання цивільного керівництва воєнне, і, відповідно, відповідальність буде лежати на Офісі президента і на Зеленському за будь-які нові призначення. І таким чином ще більше прицілів буде зведено саме на нього, і, відповідно, рівень негативу і відповідальності в очах суспільства буде зростати, причому серйознішим чином. Відповідно, такі кроки, вони були б безвідповідальними. Я думаю, що зовнішній фактор партнерів, колег, він дійсно трішечки остужає голови певним персонажам всередині української влади, тому що там також дуже негомогенна ситуація, і ти знаєш чудово, що є люди поруч з Зеленським, які навпаки пояснюють, що такі кроки робити не можна. Є люди, які пояснюють, що ці кроки єдино можливі, і тільки так можна врятувати їх, себе і всіх, і вся. Доходить до того, що, чітко складається враження, що дехто з них навіть лякають просто Зеленського, тобто намагаються створити якісь вигадані страхи, і які потім продукують отакі от проблеми і викривлене сприйняття ситуації. Але тим не менш, я думаю, що ці партнери наші трішечки охолодили одних, трішечки дали аргументів іншим, і плюс зрозуміло, що оця вся відстріляна зараз тема, вона непокоїть і наших партнерів. Відповідно, висказали своє занепокоєння. Його владі потрібно врівноважити. Відповідно, пустити Залужного на Рамштайн і зробити вигляд, що так завжди і було, це один з елементів зняти напругу і в відносинах з партнером. Сказати, та ні, ну дивіться, ми ж проти того, щоб пішов політику.
Ну, не йде в політику. Чудово, все нормально, працюємо. Бачите, от поїхав на Рамштайн, у нас честь, повага і все, і Залужному, і всім іншим. Ні, ну але от по медичних силах, бачите ж, були претензії. Ну ми ж не могли втрутитись. От самі військові не зробили цього кроку, не робили подання, не казали, що змінити. Бо там є корпоративна пов'язаність, бо там є все-таки своя внутрішня, скажімо, триматися за свого, корпоративна етика тощо. От ми виконали функцію санітара ліса, зняли. А по інших, а хто сказав? Ніхто нічого. Ну, якщо все буде добре, то ж от дивіться, Рамштайн, в дьосна.
Погоджуюсь. Більше того скажу, що про страхи президента і про те, хто і чим його лякає, ми поговоримо трохи пізніше. А зараз я хочу зацитувати тобі, що сказав Зеленський виданню The Sun. Видання The Sun – це британське Speed-Info. Нічим іншим я зрівняти це не можу, тому що це жовта ЗМІ, це таблоїд, який виходить і пише про коханок чиїсь, про скандали, про зради, про інопланетян, про якісь, такі речі, там спортсмен щось вживає не те, або не того, або не так, а ще щось. І тут там виходить стаття інтерв'ю з Зеленським. Ну, дивись, м'яко кажучи, по комунікаціям, м'яко кажучи, це не той во, як кажуть на Закарпатті. А ті, хто порадили дати The Sun, якщо б це вийшло в Independent, супер. Якщо б це вийшло там Daily Mirror, супер. Guardian, ну теж, ми розуміємо, це респектабельні ЗМІ. Коли це виходить в такому ЗМІ, стає запитання, хто дав таку пораду і навіщо це було зроблено. Але найстрашніше, що там була заява, я її зараз процитую. Якщо військовий вирішив займатися політикою, то це його право. Тоді він має йти в політику, тоді йому не до війни. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то у своїх словах і не передовій ти поводишся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою має бути розуміння ієрархії. За законом і під час війни це навіть не обговорюється. Це не веде до єдності нації. Я поспілкувався з злими язиками банку, і вони кажуть, це реакція на статтю Залужного в The Economist. Стаття про сучасні моделі ведення війни і про те, що потрібно Україні, це ієрархія, це є верховний головнокомандувач тією людиною, яка є фаховим експертом цього питання. Чи розуміє він на цьому? Ні. Але ревнощі, про які, до речі, нещодавно писала The Guardian, і також The Guardian пише про те, що The Telegraph писала про ревнощі, а Guardian написала про те, що Зеленський знаходиться зараз в полоні страху перед ефектом Черчилля, коли успішний політичний лідер під час війни програє вибори після війни. Він цього боїться, лякається, отакі заяви. І, до речі, коли він каже, якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи вибором, то у своїх словах і не передовій ти поводишся як політик. Але це ж про Зеленського, це саме все про Зеленського. То скажи мені, будь ласка, Олеже, ти як фахівець і як людина, яка розуміється на комунікаціях політиків, як він міг так підставитися і доказати всім, довести всім, що так, дійсно, є напруження між ним та Залужним. До речі, Залужний казав, що ніяких напружень немає між ним та Зеленським, а у Зеленського з'ясувалося є. Як таке могло статися? Як ми могли побачити такий аргумент в цьому протистоянні? І фактично це надання козирів російській пропаганді проти України.
<clears throat> Перше, погоджуюсь з приводу видання. The Sun – це одне з найостанніших видань, якому потрібно було давати інтерв'ю. Ну, не сказати, що це гірше, ніж відсутність інтерв'ю, це краще, ніж відсутність, зрозуміло, але у президента Зеленського є достатня авторитетність в Британії, і українська тематика, вона доволі стійко стоїть в Британії. Відповідно, можна було дійсно знайти видання значно авторитетніше. І особливо, якщо тут йде мова про якесь там внутрішнє психологічне змагання з інтерв'ю чи статтею Залужного, то точно перебити The Sun The Economist це трішечки не туди, абсолютно не туди. А це різний рівень абсолютно, і тому дійсно потрібно було Guardian, потрібно було щось, що буде відповідати статусу президента. Тут трішечки дали в штангу раз. Два, те, як було сформульовано, звісно, це психологічний дискурс, це не політична заява, це ісповідь у психотерапевта. А такі речі неприпустимі, якщо ми дійсно говоримо про політику. Тому що цією заявою її просто береш по діагоналі і ти розкриваєш всі страхи і чаяння Зеленського. Це просто подарунок для будь-якої людини, яка займається аналізом психотипа, тим паче для ворожих спецслужб, які з однієї цієї статті можуть одразу ідентифікувати декілька точок напруження Зеленського. Навіть от просто з цього фрагменту там виходить не тільки точка напруження з Залужним, там виходять і страхи, виходять і самовідчуття себе Зеленським, в якій ролі він себе зараз бачить і як він бачить майбутнє. З приводу третього страху ефекту Черчилля. Він майже неминучий. Це не те, що це якийсь негатив, навпаки. Завдяки цьому Черчилль війшов в історію.
Якби Черчилль пішов би на вибори, то, скоріш за все, він би замазався би і про нього би згадували би виключно поганими словами, як і є інші приклади в історії, навіть тих, хто переміг у війні. А те, що Черчилль в той момент його не підтримало суспільство, він відійшов і вже через крок, через електоральний цикл всі згадували слізьми Черчилля. Для Зеленського потрібно зрозуміти, що в демократичній державі саме так працює історія. І для нього це можливість потрапити на сторінки історії. Якщо після завершення війни буде ситуація така, в якій Зеленського не обирають, то йому потрібно зробити крок назад, пропустити вперед інших, причому він же зможе сам зробити ставку, він же зможе сам спротежувати когось, частиною свого рейтингу поділитися. Зрештою, він може таким чином залишити за собою механізми для впливу через парламент, через інші, скажімо, елітарні домовленості, але при цьому і захистити себе і перетворити в пам'ятник. А інакше, просто наступний електоральний цикл, він перемеле йому кістки. І Зеленського історія виплюне як людину, яка поставила свої амбіції вище, ніж державні, з високою вирогідністю. Тому боятися ефекту Черчилля, бо це от просто взяти і сходити в туалет проти вітру. Потрібно розуміти ці механізми і потрібно їх використовувати, і згідно з ними провадити свою стратегію. А всі, хто хотіли коли-небудь обманути історію, уповільнити її, піти проти неї, ну, власне, так Зеленський переміг на виборах. Порошенко багато в чому змагався не з Зеленським, він змагався зі своєю тінню, яку, власне, створив через те, що з певного моменту почав налягати на стоп-кран в потягу історії. І сам сформулював цей антирейтинг і несприйняття тощо. Зеленський потім підхопив і скористався. Зеленського зараз два варіанти. Або він іде згідно з історією, духом історії і виконує ту місію, яку він має виконати, або він намагається грати вже в наступні електоральні цикли, діяти, як він каже, як політик, і тоді він навпаки починає формувати сам, створювати того, хто вийде і скаже: «Я ваш вирок». От навіть просто змоделюємо ситуацію з Залужним. Ти знаєш, я прихильник того, що Залужному йти в політику не потрібно навіть після війни, не те, що вже зараз під час війни. І я думаю, що провокування цієї теми, зокрема із табору прихильників Залужного, також є від лукавого в умовах війни, що от Залужний піде в політику тощо. Але
Олег, вибач, я тебе переб'ю. Олеж, вибач, я тебе переб'ю. Маленька ремарка, маленька. Залужний, от я тобі кажу, як є. Залужного не цікавить політика, його цікавить зайти в історію як переможець Росії. Він хоче бути в підручниках історії як та людина, яка змогла переламати російську машину стратегічно та тактично. Розумієш, він військовий, він йшов до цього все життя. Він став головкомом країни, яка може це довести, і він зайде в історію. Я спілкувався в Брюсселі з представниками НАТО. Вони кажуть, досвід Залужного будуть вивчатися в військових академіях всього світу. За честь будуть вважати його запросити, щоб він розповідав про ту чи іншу операцію після війни. Але для того треба виграти. І саме це головна мета його. Які вибори? Оце найстрашніше. Люди вбили собі в голову, що він вже готується до виборів. Да не готується він. Він готується до перемоги в війні, але він же каже, що війна буде дуже довгою. Хочу нагадати, в минулому році, коли вийшла стаття Залужного і Забродського, там було прописано доктрина Залужного-Забродського, що війна буде тривати довго. Що тоді волали? Що Залужний лякає суспільство. А з'ясувалося, що не лякає. Він, як військовий, показує, куди ми йдемо. І саме тому стаття в The Economist – це показування того, що нам треба, щоб перемогти. А на Банковій знов сприйняли це не так, як треба. Я не знаю, як вбивати в голови Банкової, що це стратегічне і тактичне питання. І якщо вони не мають ані фаху, ані розуміння, не лізти туди. Все.
Я думаю, ти розумієш, про що я. Я маю на увазі, що є ціла низка персонажів різних, які бачать в Залужному велику рибу кита, в тіні якої, приліпаючи до якої, вони можуть реалізувати себе. І, відповідно, вони пускають хвилі того, що Залужний от вже вчора прямо готується йти в політику. Плюс є певні політичні групи і медійні, які підігрівають ці тези і весь час підсвічують. Коротше кажучи, тут є інформаційне, скажімо, створення ілюзії такої. Те, що на Банковій реагують на цю ілюзію, чи в них така ж ілюзія створюється всередині себе, ну це їх безпосередньо провали, але це наша спільна проблема загальнонаціональна. Але я не про це хотів, а про те, що от створюється така ілюзія, і, відповідно, беремо, моделюємо ситуацію. На Банковій беруть і знімають Залужного. Що вони отримують на виході? Вони отримують призначення нового головкома, який зі старту приходить вже як мачуха, приведена в дім, як одразу з презумпції недовіри у всіх. Раз. Два. Ця відповідальність буде не цієї людини, це буде Шмигаль тільки в пікселі. Це буде людина, яка не може виступити громовідводом, тому що всі негативи будуть йти на Зеленського. Це його людина, це Зеленський тепер управляє війною. Відповідно, будь-який провал на фронті – це персонально буде провал Зеленського.
Третій момент. Таким чином, куди дівається Залужний? Залужного самі виштовхують ситуацію, коли він або має просто канути в літо, що з його досвідом, його авторитетністю неможливо. Він в такому випадку, якщо в Україні його спробують повністю маргіналізувати, його одразу ж запросять до НАТО, його одразу запросять до інших інституцій на Заході, як мінімум викладати, як максимум продовжувати воєнну кар'єру в якомусь з виглядів в міжнародних безпекових інституціях на кшталт НАТО або там інші. Відповідно, його статус нікуди не впаде. Він назовні залишатиметься і, відповідно, дратування для команди Зеленського, для тієї частини команди, яка бачить в ньому загрозу, вона залишиться. Тому що в будь-який момент можна, умовно кажучи, повернутися і знову зайнятися політикою, як це здається офісу. Далі, якщо він не мігрує, якщо він залишається тут, то все одно він залишається тим, на кого періодично повертають голову і питають, ну, оцініть, що відбувається зараз. Він каже, ну, я не можу оцінити, тому що, розумієте, є командування, воно знає, що робити і так далі. Але його весь час будуть згадувати і весь час будуть говорити, а Залужний би зробив, а Залужний, мабуть, думає. Чи це буде непокоїти владу? Звісно, буде. Відповідно, тут питання або тоді кампанії по знищенню іміджа Залужного, або потрібно саджати, знаходити щось, за що можна людину просто змішати з багном. Змішування одного з символів під час війни з воєнного керівництва, це буде і в першому, і в другому випадку, хоч це буде юридично, хоч це інформаційно робитися, це буде деморалізовувати військових. Тому що якщо вже по Залужному проходяться, то що буде з іншими? І це буде маргіналізовувати і непокоїти, напружувати суспільство. Тому що, ну, якщо вже Залужний негідник, то взагалі хто тоді чесний залишився? Тобто в обох випадках держава буде серйозно програвати і, відповідно, буде програвати офіс президента, тому що ситуація буде все менш-менш підконтрольною, буде дестабілізовуватись, відповідно, буде більше провалів, відповідно, вони всі будуть лягати на плечі Зеленського. Якщо Залужний не займає пасивну позицію, або так починають на нього тиснути, то вирогідно, що вони самі його змусять дійсно в певний момент зайнятися політикою. Як мінімум, як власним просто персональним захистом, для того, щоб це був наїзд на опозицію, як максимум для того, щоб захистити і інших, хто буде в мундирі, по кому так само можуть пройтися. Від нього це вимагатиме команда, на певному моменті він, скоріш за все, зламається, тому що його візьмуть так само, як і Зеленського, на слабо в певний момент. Тому що є відповідальність перед колективом, є відповідальність перед іншими, хто довірився, бо тільки з вами ми готові були воювати, а з цими всіма от нам призначили. Це якесь недорозуміння і так далі.
Тобто, що на виході має Офіс президента? При всіх можливих сценаріях вони мають абсолютно зворотній ефект від того, чого хочуть досягти. І це ж на поверхні лежить. Тому я з високою вирогідністю переконаний, що ніхто знімати Залужного не буде, і в певний момент ми вже не перший раз бачимо таке напруження. Воно буде деескальовуватись, воно знову буде закипати, знову деескальовуватись, але говорити про інституційний або про серйозний конфлікт між воєнно-політичним керівництвом не приходиться. Ми про нього дізнаємось тільки у випадку, якщо будуть зроблені невиправні помилки з боку політичного керівництва. Але тоді цей конфлікт для нас буде найменшою проблемою, тому що наслідки таких кроків, вони будуть дуже серйозними і будуть нести в собі цілу низку викликів і загроз, хоча б частину з яких би мати би змогу їх опанувати. Бо інституційна база і спроможність управлінська в нашій державі залишає бажати кращого, і не факт, що вони зможуть розрулити всі ці виклики, які самі ж можуть створити. От. Тому фактор зовнішній наших партнерів, які зрозуміло, що будуть весь час намагатися емоції згашати і показувати, дивіться, куди це призведе. Тому фактор частина здорових сил всередині і Офісу президента, і всередині української влади в цілому, і всередині експертного середовища буде показувати ці, промальовувати сценарії. І тому я певен, що і серед військових так само є відповідальне сприйняття того, які загрози перед нами стоять. Бо в війні заходимо зараз в фазу далеко не переламну. Я терпіти не можу, коли до війни взагалі використовують тезу, або буде перелам війни, або ці місяці будуть переламними. Та блін, давайте подивимося, що з Другою світовою війною. Де був перелам в Другій світовій війні? Курська битва, програш в Африці, висадка в Нормандії. До сих пір, вже майже століття скоро буде, сперечаються між собою історики, де був перелам в цій війні. Так це через скільки-то десятків років, коли вже все вивчено, всі плівки до дір заслухані. А зараз, будучи всередині війни, визначити, який з них переламний момент, неможливо, бо післязавтра може бути ще переламніший. Для нас переламний момент – це взагалі те, що війна триває і Україна не програла, тому що Російська Федерація значно сильніша ворог, і всі очікували, що Україна зламається, а Україна вистояла. І це вже кожен день для нас переламний, це життя в кредит, який ми маємо віддавати. І розвитком всередині, розуміють, що нам потрібно змінювати державу, і кредит перед військовими, тим, що вони жертвують своїми життями, хлопці і дівчата, і відповідно це кредит перед майбутнім поколінням, тому що ми маємо зараз робити ці зміни. І це кредит перед власною історією, тому що ми не зробили висновки з помилок впродовж багатьох десятиліть, і зрештою те, що російсько-українська війна відбулася, в ній є не тільки російські загарбницькі амбіції і агресивність Росії, але є те, що а, ми забули, де ми живемо, б, ми забули, хто наш сусід, в, ми майже нічого не робили для обороноздатності всі роки незалежності. Жили, нібито ми серед цивілізованих сусідів, живемо десь на острові, і нам нічого не загрожує.
Платимося, зокрема, за цю інфантильність.